Анемометр mt905c призначений для вимірювання швидкості повітряного потоку в діапазоні від 0,4 до 30 метрів за секунду, а також температури повітря від мінус 30 до 60 градусів Цельсія. Анемометр живиться від 9-вольтової батарейки типу Крона, має різьбу 1/4 дюйма для встановлення на штатив. Увімкнення анемометра. Підсвічування дисплею. Вімкнули, вимкнули, знову вімкнули. Для зміни одиниць вимірювання швидкості вітру слід затиснути і потримати кнопку справа. Зараз метри за секунду, кілометри за годину, вузли, милі за годину, фути за хвилину. Повернулись до метрів за секунду. Для фіксації на дисплеї максимальної і мінімальної швидкості вітру, що була досягнута, слід коротко натиснути кнопку справа, кнопку Max-Min. Максимальна швидкість, мінімальна. Вийшли з режиму фіксації. Зафіксуємо максимальну швидкість. Натискаємо кнопку. Подули в датчик. Прилад зафіксував максимальну швидкість вітру, яка була досягнута. Мінімально. Вийшли. Вимкнення анемометра. Якщо з анемометром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо потрібно змінити одиниці вимірювання температури на градуси Фаренгейта, слід затиснути кнопку справа і увімкнути анемометр. Градуси Фаренгейта. Якщо потрібно повернутися до градусів Цельсія, слід увімкнути анемометр і одночасно натиснути кнопку справа. Градуси Цельсія.